Плюси і мінуса даного автомобіля ЗАЗ Славута. З мінусів. Е, мінусів слабенький кузов, кузов досить швидко гниє. Е, також з мінусів слабенька коробка, коробка довго не відходжує, коробки в них слабкі, підшипники слабенькі. З мінусів найбільший мінус — це слабенька головка Г Б Ц, вона не любить води. А якщо ви, не, не дай Бог, заляли теж поганий антифріз, рахуйте, за півроку у вас головки вже немає. Антифріз з'їдає дуже слабенький алюміній, дуже слабеньке, все це вмирає дуже скоро. Кузов також не є дуже таким надійним, з часом він підгниває. Переходимо до плюсів. Плюсів: машинка досить економна, шість літрів п'ять вона брати буде. Запчастини є в будь-якому автомагазині, недорого в покупці, за тисячу доларів можна знайти в ідеальному стані з невеликим пробігом. В даному апараті сто три тисячі пробігу, мотор один і один. Працює ідеально. Мотор, запчасті, все є в будь-якому, любій авторозборі.